Всім привіт! У нас сьогодні неділя, відпочинок. Ніякої роботи такої не будемо робити, то вирішила пробігтися по саду. Повисаджувала трохи калачики ті, що повиносила. Це молоденькі посадила вже. Собача, звісно, перевернуло, треба підмести. Кліматіс мій цвіте, повний в квітах, повнюсінький, набитий квітками. І ось починає цвісти, як його показати? О, ай, листки. Ось такий красунчик цвіте. Тут теж калачики два висадила. В колесах посіяла чорнобривців, бо на городі не зійшли, то посіяла тут, побачимо, можливо, тут буду поливати, ну, буде видно. Почала цвісти вже піонія. В цьому році вона слабша набагато. Через погоду, мабуть, чи я не знаю, в тому році такі набиті були здорові шапки і по декілька квіток. А як бачите, рожева там по одному пуп'янку і тут те ж саме. Так що цвітіння буде набагато коротше в цьому році. Все цвіте гарненько так. Хмари, звісно, ходять. Ну, нічого. На дворі тепло, гарно. Жовта роза цвіте, вже ось чайна, дивіться, повним ходом. Вже деякі відцвітаються, деякі ось жучок під'їдає. Яка ж вона тільки пахуча. Сюди висадила під грушу барвінок, прикрила ящиками, тому що курчата не дають спокою. Вигрібають і ото ящик звалять і риються там. Тільки так. Тут бур'яни. Де-не-де цвіте ось півник. Ті, що повиживали, ті цвітуть, ромашки польові. І там півники цвітуть.
Ось яка красива вже фіолетова зацвіла. Піони цвітуть. Так хочеться нарізати у вазу, але не можу. То буду ходити нюхати тут. Ось. Відкрився ще один. Там в бузку трохи мульчувала. У бузку цвіте голубенький. Які гарні бородаті півники, бородаті півники. Ось оранжевий висаджувала, а один остався в лілейнику, ще й зацвів. Треба його якось викопати. Бачите, є раніша піонія цвіте рожзова, а ось два кущі будуть пізніше. Це біла, ще не цвіте. Муся, що таке? Курчата, звісно, грибуться і поперелітають, ми їх не відкриваємо, але вони знаходять лазейку і, звісно ж, вилазять. А ці, дивіться, простяки, а цвітуть вже хто зна скільки. Там жовті, ось тут ще треба повирівати, бо бідна хоста в бур'яні не видно. Кліматіс вже трохи не так цвіте, але ж цвіте. Щось синього не бачу, я думаю, з цієї сторони. О, ось дивіться, який. Це ж теж кліматіс називається. Але він не плететься, він кущовий. Ось єсть. Ну, бачите, треба його все-таки було б не жаліть, а обстригти. Бачите, що воно сплело його, закрутило, завертіло тут. І жимолость. О, жимолость треба вже бризати. Дивіться, напала тля. Ось ж знімала буквально декілька днів назад, ще нічого не було. Уже напала. О, що це з нею? Ось кліматіс зацвів. Ой, я ще не бачила в цьому році тут, щоб він цвів. Дивіться, перша квітка. Там он друга.
А, і цей вже починає кліматіс цвісти. Уверху вже є. Весь у пуп'янках. Оцей самий перший кліматіс, який мені подарила мамка. Колись її на роботі возили на виставку, і вона купила. Вона купляла, правда, один іначий самий перший, але він в мене щось пропав. А таких купила два. Один Ксюхі, один мені. Я навіть щось не знаю, чи в Ксюхи він є, чи росте, цвіте, не скажу навіть. Іриси сибірські цвітуть гарно. Бачите, напала тля, все, цвіт з'їсть, треба побризгати. Дивіться, які ірисики. Дуже гарні букети з них отак нарізать, вони високі, дивіться, на ніжках. Будуть здорові букети красиві. Ця жимолость цвіте вже. Піони цвітуть. Жасмін вже починає. Ну, цей жасмін в мене не пахне. У мене був раніше такий ароматний, пахучий, а цей не дуже пахне. Ну, майже взагалі не пахне. Рижий, ти ходиш за мною слідом? Ну, пішли. Як тобі скучно, пішли зі мною. Гарно, коли все цвіте. Оця піонія, я не знаю, все ж таки я її викопаю, напевно. Коли там у серпні, кажуть, пересаджують. В тому році дала таку нещасну квіточку і ніяк не цвіте. Дивіться, який кущара взагалі не хоче цвісти. Я не знаю, що йому робити. Ну, ця ж уже красуня. Ця уже ж красуня. Тільки бджоли літають. Цвіте жасмін. І оця дуже гарна, вона ввечері дуже гарна. Так, а ну тікай, тебе сюди ніхто не приглашав. Увечері вона так набагато красивіша. Зранку не так, як оце сонце яскраве, то вона ні, а як ото вже увечері, так ну вона така гарна. Відцвітаються і півники, і Муся вже прийшла до мене. Лапчатка цвіте, дерен мій любимий. Дуже люблю, коли таке різнокольорове листя.
Вже жимолості повно поспіло, треба збирати. А ми ніяк на городі не подосапуємо. Треба зібрати. Да. Я хочу варення зварити. Мені подобається з нею варення. Ми один раз попробували, понравилось. Коралова відцвілася, рання відцвілася. Півні ще цвітуть. Вітерець сьогодні. Чи дощ буде, чи що воно таке насунилося. Хмари такі. Ось кліматіс теж зацвів. А цей щось не плететься, а падає, треба підв'язати. Нарешті, нарешті, ой, викосили садок, яка кисла ця жимолость. Я в цьому році не побілила дерева. Не встигла, ні сараї не побілили, ні дерева, нічого не поробили. Хосту треба розсадити. Це якась слабенька, ця така гарна. Ой, ой, і кисла. Снить. Тут Серега красиво покосив ми їх. Ці флокси. І там піони цвітуть. Біла вже почала цвісти. Лілейники. Це, видно, курчата порозвалювали. Ось пісочниця розсипалася. Ось ця така красива, ніжна, ніжна. Коти слідом. Без них нікуди і ніяк. Біла, дивіться, яка. Ой, як же ж вони тільки пахнуть, як же ж вони тільки пахнуть. Доламать, щоб взагалі розсипався пісок. <clears throat> Лілейник жовтий цвіте. От такий наш садок. Сьогодні 1 червня у нас. Чорної малини, дивіться, нав'язалося. Буде хоч якась ягода. І черешні є, дивіться, ще так. Ну, звісно, там, де ми не достанемо, там чимало. Тут трохи менше. Ну, дітям поїсти хватить. І не тільки дітям. Наїмося всі. Тому що вона в цьому році цвіла дуже рясно. І сливи, дивіться, оці і єсть.
І тут де-не-де слива є. А тут не бачу. А, є теж все. Але такі негодні. Негодні. Ось бачите. Якась, може ж і останеться, а може і ні. Ну, що буде. Так що похожу по садку, подивлюсь, що тут робиться. Бо загородів нема коли. Дивіться, на одній гільці є ця алича. Ну, правда, вона ще деяку скине, тим, що мало, так і скине. Все, тут більш ніде нема. Взагалі нема, гляньте. Все дерево обдивитися нема, тільки на оцій одній. Курка лазить. От чого ти лазиш? І оця хоста. Ой, треба забрати. І оця хоста. Тут ще курі ось топчуться. Ну як вона в мене не росте, я не знаю. У людей так такі кущі, що хоч жопою сідай. А в мене ніяк не росте. Ніяк. Бджола. В цьому році жасмін не постригла, так таке. Що попало, це ці гілки повалялися ось. Ця вже відцвітається. Піоня вже не красива. Ця красива, ну, нічого. Бачите, якби було по декілька, то вона б ще б цвіла, так вже нема чому цвісти там. І ця самосійна, дивіться, буде цвісти. В тому році, по-моєму, одна була і в цьому році пуп'янок є. М'яту Серега покосив трохи, а там ще осталось. Ще трохи хочу нарвати, насушити. Фу, мухи. Тікайте. Що?
Тебе оббігав уже весь двір, не знаю, де ти була.
Тю в садку. Ти в зеленій футболці і з споришом зливаєшся, тебе й не видно.
Ну.
Особливо за цього виглядав, так я тебе й не побачила. Показую людям, який у нас садок. Трохи викосили, так хоч видно, що тут є.
Ні, що люди живуть.
Ну да, а то вже хащі такі, на, викинь, будь ласка.
Ось такий садок. Піонія поганенька.
Півник деякий красивий чорний, як?
Бачила, да.
Треба зрізати.
Куди зрізати? Як це викинуть? Я зараз наріжу, поставлю вазу, і ти будеш чхати, а не викинуть. Як будеш казати такі слова, так буду спеціально різати у вазу. Ото вирізати і викинуть, каже. Красивий півник, ну каже, треба вирізати і викинути. Щас. Ось ще там у курчат зацвіло. Півники деякі. Людей вже мак вон цвіте там. Що? Цвіте вже мак, вони косять сіно. Так, зараз покажу ж вам. Тут вони докосили ще. Оставили, тут не дуже такий високий бур'ян, бо тут спориш. Щоб було що косить цим. Утенятам да курчатам, да курям. Ну, коротше, пташнику нашому. Ось як кубляться. Ось зацвів. Я ж вам понакидала, ви що, вже поїли? Бармалеї. Кукусики, в холодку ховайтеся, жарко. Ось, дивіться, який красивий петушок. Ти теж красивий красний, і ти красивий чорний. Тільки ж вони їх позаїдали тут. Ой. Отут треба ще повисаджувати, бо бачите, що поробили. Страшне. Оце дуже гарний. Правда, один оцвівся, не встигла зняти. Це такий я показувала. І ось. Що ви бігаєте? Що ви мотаєтеся? Вас їсти он там повно. Трави накидала. Он, і там повно трави, і тут збирайте. Не топчіть лапками своїми. Ні, дорогенькі, я не буду вам кожну минуту рвати нову траву. З'їсте тоді.